Президент України Володимир Зеленський нині в Анкарі, в Туреччині. Відомо, що перша його зустріч відбудеться з президентом Ердоганом приблизно о тринадцятій. Подальший план поїздки наразі не розголошують.
Ну і Андрій Сибіга з робочим візитом так само у Туреччині, ми про це повідомили. Сьогодні міністр закордонних справ вже встиг зустрітись з колегами з Німеччини, Польщі, а також Франції. Після перемовин у форматі Веймар Плюс Сибіга провів ще одну зустріч з міністром Європи і закордонних справ Франції Жаном Ноелем Барро. З усіма обговорювали просування мирного процесу, а також узгоджували позиції. Ну і крім того, йшлося про посилення тиску на Москву, включно з санкціями і підтримкою України. Причину відсутності Путіна на переговорах у Туреччині пояснив Дональд Трамп. Вважає, що російський диктатор не приїхав, бо там не було його, Трампа. Тобто про це президент С Ш А заявив у Катарі. Тож, за словами Трампа, він не розчарований цією новиною.
Петро Олещук з нами на зв'язку, це політолог. Пане Петре, вітаємо, як чуєте?
Доброго дня, так, чую вас.
Очевидно, що далі ми будемо слідкувати за тим, що відбувається офіційно на полях. І пам'ятаємо, що за дві години має відбутися зустріч Зеленського з Ердоганом. Неофіційно це будуть публікації, заяви, реакції на заяви, реакції, публікації на публікації і так далі. Завтрашній день як опція, яку нібито, мені так виглядає, Трамп все ще залишає шпариною для того, щоб приїхав Путін. Ви взагалі вірите в те, що п'ятниця щось змінить?
Ну, якби хтось хотів щось робити, він би робив уже зараз. Тобто немає ніяких особливих причин затягувати до п'ятниці. В чому сенс цього всього цирку, який зараз відповідним чином влаштовують росіяни? Тобто Путін міг прислати кого завгодно, міг приїхати сам, міг обговорювати будь-які питання. Але він цього не хоче. Путін, очевидно, хоче і далі продовжувати війну, знайшовши для цього відповідне виправдання. При цьому я, знаєте, дивлюся, от як працює російська пропагандистська схема. У них, очевидна задача, незважаючи ні на що, просувати ідею, що це все ж таки Україна зриває переговори. Тому от вони почали займатися інформаційними диверсіями, там вкинули інформацію, що начебто зустріч і переговори повинні розпочатися о десятій ранку. Хоча Україна цього не підтвердила. Очевидно, що це для того, щоб потім сказати, що, мовляв, дивіться, Україна не з'явилася на переговори. Ну, коротше кажучи, ці всі ігри і ці всі маніпуляції, вони покликані забезпечити одну ціль. Щоб і далі Сполучені Штати носилися з ідеєю переговорів із Путіним і казали, що все йде по плану, а не зайнялися нарешті впровадженням реального тиску на Путіна, аби примусити його реально до змістовних переговорів та до реального припинення вогню. Як довго в цю всю гру американська адміністрація хоче грати, я, звичайно, цього не скажу.
А які маніпуляції можливі далі? Ну, от чисто теоретично поки що зараз відбудеться зустріч делегацій. І, ну, це маніпуляція номер раз, це наслідок цієї зустрічі. А які ще можливі маніпуляції?
А, ну, знову ж таки, тут просто все маніпуляція. Тому що від першого моменту до останнього, ну, тобто, що мається на увазі? А, загалом оця вся схема, вона суто маніпулятивна від початку. Тому що, як ми знаємо, минулого тижня лідери європейських держав разом з Україною звернулися до Росії, до Росії щодо проведення, введення, точніше, тридцятиденного припинення вогню. Дуже чітка, конкретна, абсолютно недвозначна пропозиція, яку треба було прийняти або відкинути. Путін її формально начебто не відкинув, але не оголосив тридцятиденне припинення вогню, а оголосив про переговори в Стамбулі. А тоді Україна в особі президента сказала: добре, ми їдемо до Стамбулу, їде особисто президент України, але лише за умови, що він буде проводити переговори особисто із Путіним. Путін довго тягнув час і, зрештою, оприлюднив делегацію, яка, в принципі, не може нічого вирішувати. І таким чином це, знову ж таки, тяганина, тяганина, затягування часу, ігри, намагання якимось чином представити себе миротворцем за того, що, наприклад, всі опоненти оголошуються тими, хто є противниками завершення війни. І от ця вся маніпуляція, вона може тривати насправді досить довго, але лише до тієї межі, поки в цю маніпуляцію, до цієї маніпуляції серйозно готовий ставитися президент С Ш А Дональд Трамп.
Ну і давайте тут проаналізуємо ще те, що відбувається навколо НАТО. Ми бачимо, паралельно відбувається дискусія, яким чином має відбуватися наступна зустріч, чи на рівні лідерів, чи на рівні міністрів закордонних справ, чи на рівні міністерств, міністерств оборони, пробачте. До чого зараз ця дискусія виникає просто от в ці дні?
Ну, знову ж таки, поки що на даний момент я бачу ситуацію таким чином, що насправді європейські партнери України, які раніше виступили з пропозицією щодо тридцятиденного припинення вогню, вони вже готові переходити до більш рішучих кроків в контексті тиску на Росію, я маю на увазі санкційні кроки та інші. А президент С Ш А досі тримається за ілюзію, що, ну, можливо, якось десь там вдасться ще домовитися, давайте зачекаємо, а от, можливо, пізніше все буде по-іншому. І Путін це відчуває дуже добре. І відчуваючи це все, він використовує це все для того, щоб маніпулювати цією темою. Тобто він буде маніпулювати доти, доти, власне кажучи, Трамп не продемонструє, що нарешті от він не готовий ці маніпуляції сприймати. Але, на жаль, судячи із сьогоднішніх відповідей Трампа журналістам, цей момент ще не настав. І я, чесно кажучи, навіть вже не уявляю, коли він може настати.
Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга написав у соцмережах, що прибув до Анкари для участі у переговорах президента України Володимира Зеленського. Ось ви бачите, відповідно, скрін цього посту. І фотографію свою коментує в такій національній броні, повна бойова готовність до дня інтенсивної дипломатії. Інтенсивна дипломатія в даному випадку тут з акцентом на, пане Петре, що зустріч з президентом Реджепом Таїпом Ердоганом. Якщо так, то перспективи і наслідки зустрічі якими можуть бути, зважаючи на позицію Ердогана, на його роль, членство Туреччини у НАТО, спробу посередництва.
Ну, очевидно, так. В даному випадку президент Туреччини розглядається в якості потенційного посередника, і він справді це все і пропонував, і раніше неодноразово, і акцентував увагу на своїй посередницькій потенційній місії. Тому, ну так, це все потенційно, я думаю, ми можемо розглядати. Але тут будь-яка місія посередника, вона потребує в першу чергу згоду сторін, в тому числі і згоду Росії. Немає згоди Росії, ну якби посередницька місія, вона не матиме особливих перспектив. А зрозуміло, що послати Мединського – це не згода. Послати Мединського – це знущання над усіма відповідними переговорними зусиллями.
Дякуємо вам, пане Петре, за те, що роз'яснили ці моменти, знайшли час доєднатися до обговорення. Петро Олещук, політолог, він був на прямому відеозв'язку.
Я теж дякую.
Спасибі.